За тиждень до виборів у Грузії видання Bloomberg повідомило про масштабну хакерську атаку на уряд країни, ключові галузі та критичну інфраструктуру, організовану росіянами. За даними Bloomberg, між 2017 і 2020 роками російська розвідка проникла в ключові міністерства, енергетичні сектори та телекомунікаційні мережі, викриваючи вразливі місця інфраструктури країни.
When we see that the Ministry of Foreign Affairs 114 times have been hacked, and the information gathered from even the high-level and top-level officials from the ministry.
Одним із найшокуючих викриттів стало те, що Міністерство закордонних справ було зламано 114 разів. При цьому інформація була зібрана від посольства і навіть високопосадовців.
We all are vulnerable. Every aspect of our daily life have been affected by our military enemy.
Це показує, наскільки глибоко російські кібероперації проникли в наші системи.
Але вплив Росії в Грузії виходить далеко за межі звичайного хакерства.
Hacking is just part of the problem.
У нас є уряд, який дозволяє, підтримує і навіть фінансує проникнення росіян в наше політичне життя, економічну сферу та служби безпеки, тому що вони є природними союзниками, і ми маємо переконливі докази цього.
We have a government which is allowing, embracing, and even financing Russian infiltration into our political life, economic sphere, and in security services, because they are natural allies. And we have overwhelming evidence of that.
Минулого місяця представники влади США повідомили Голосу Америки, що готові застосувати санкції проти політика та олігарха Бідзіни Іванішвілі, якого вважають впливовою фігурою, що стоїть за урядом в Грузії.
Bureau of Consumer Financial Protection, Kathleen Laura Quinn.
США звинувачують його в тому, що він діє за вказівкою російських служб безпеки.
They're really doing
Вони дійсно реалізують цілі та завдання російських спецслужб.
intelligence services, implementing Russian intelligence services goals and targets.
Напевно, вже сталося широкомасштабне проникнення в різні сегменти грузинського суспільства чи бізнесу.
There might be a big scale infiltration.
Правлячу партію «Грузинська мрія» критикують за зближення країни з Москвою, захист соратника Іванішвілі Отара Пацхаладзе від санкцій США та мовчання щодо Росії у вбивстві 2019 року грузинського оперативника Залімхана Хангошвілі в Берліні. Успішна спроба президента Росії Володимира Путіна звільнити вбивцю Хангошвілі Вадима Красікова під час нещодавнього обміну полоненими свідчить про те, наскільки важливою для Росії залишається ця справа. Тим часом підтримувану НАТО ініціативу, спрямовану на протидію російським гібридним загрозам, офіційний Тбілісі використав, щоб просувати антизахідні наративи. Це погіршило відносини з західними союзниками Грузії. Партія «Грузинська мрія» відкидає ці звинувачення, заявляючи, що посилила кібербезпеку.
კიბერუსაფრთხოების სფეროში.
У сфері кібербезпеки ми зараз маємо потужніші системи. У нас в країні мир, і ми працюємо над деокупацією Грузії через міжнародно-правові механізми та за підтримки наших партнерів мирним шляхом.
Колишній чиновник МВС Утіашвілі каже, що, незважаючи на риторику правлячої партії, за останні 12 років у Грузії не було затримано жодного російського шпигуна.
There is no way one can believe that Russian intelligence doesn't work.
Неможливо повірити, що тут не працює російська розвідка.
No, there are multiple examples that show that
Є безліч прикладів, які показують, що росіяни тут у повній безпеці.
Russians enjoy the complete safety.
Грузини йдуть на виборчі дільниці в той час, як над країною нависає тінь Москви. Країна, яка рухалася на захід, може повернутися в орбіту Росії. Тетяна Ворожко, Ані Чхіквадзе, Голос Америки, Тбілісі.